Захиститись від снігових ударів. Львівщина готується до зими. Холодна пора щороку паралізовує дорожні шляхи. Служби області зібрались, аби з'ясувати, як цьогоріч уникнути транспортних колапсів.
Львів'яни готуються до зими, поповнюючи консервацією комірчини та підвали, а керівники підрозділів заготовляють спецтехніку та матеріали. Питання для державних служб області одне на всіх – як зустрічати снігопади. Акцент нині на проблемних ділянках регіону.
Велике навантаження де проходить, звичайно, траса Київ-Чоп, міжнародна артерія, на яку приділяється велика увага в значній мірі, великі транспортні потоки, тому багато техніки зосереджено в гірській місцевості. Плюс, як показала досвід минулих років, це у нас є напрямок на Рівненську область, це ділянка Броди.
Аби торішній колапс не повторився, цьогоріч обласний автодор поповнив свої запаси. На війну із снігом шляховики нині мають 40 тонн сумішей та 240 одиниць техніки. Та щоб уникнути біди, коли погода гуляє, службовці впевнені, однієї готовності підрозділів недостатньо. Кілометрові затори та численні аварії часто провокують самі водії.
Половину дорожньо-транспортних пригод це є стан резини, однозначно це дотримання швидкісного режиму.
Та все ж, якщо надзвичайні ситуації виникнуть, рятувати людей із снігового полону буде кому. Надзвичайники кажуть, до майбутніх снігопадів готові. На Львівщині працює 59 рятувальних підрозділів.
Є в нас техніка підвищеної прохідності, це 135 автомобілів, які можуть залучатися для буксирування. Є техніка, яка може бути залучена до розчистки снігу. Є намети, які ми можемо надавати допомогу людям, які будуть перебувати, скажімо так, десь застрягнуть на трасі, можемо забезпечити їх, щоб зігріти.
Та чи буде аномальною і цьогорічна зима, спрогнозувати важко, адже правилами гри під назвою «Сніговий полон» керує погода. Інна Царук, Любомир Козак. Новини.